Минулої суботи мешканці села Шершнівка долучились до громадського руху «SULA SOS». Місцевий житель Юрій Лаптєв побачив в ефірі телеканалу «Лубни» звернення Олексія Титаренка та зв'язався з ним через групу «SULA SOS» в соціальній мережі ВКонтакті. Недалеко від місцевого пляжу села Шершнівка утворився затор із повалених дерев та сміття, який також перекрив більшу частину течії. За словами Юрія Лаптєва, більше десяти років тому в цьому місці завалилась стара тополя, і після того, як в останні роки рівень води почав стрімко падати, за повалене дерево почали чіплятись колоди та гілки і утворився затор. Бажання долучитись до толоки виявило багато місцевих жителів, та в назначений день прийшло лише сім чоловік разом з засновником громадського руху Олексієм Титаренком. Роботи розпочались о пів на одинадцяту і тривали до чотирнадцятої години дня. Для розчищення завалів були залучені два трактори місцевих жителів – М Т З вісімдесят Юрія Костюка та Т двадцять п'ять Юрія Лаптєва. Для розпилювання колод та гілок залучили дві бензопили та човен зі скловолокна. Робота йшла доволі злагоджена. Олексій Титаренко робив певні поради та показував, як краще підчепити колоди. Складнощі почали виникати під час витягування колод з води. Через те, що в місці розчистки досить крутий берег, троси постійно врізались в землю, та потім чоловіки почали підкладати під них балки. Також протягом роботи сам берег став досить слизький і було доволі важко сходити та підійматись. Троси також не завжди витримували і час від часу переривались від натягування. Незручно і місцями небезпечно було розпилювати дерева у воді. Човен відштовхувало назад, тому одній людині доводилось тримати човен, а іншій, балансуючи на сидінні, пиляти. Та все ж до другої години дня увесь завал був розчищений повністю. Замерзнути нікому не довелося, трактори витримали навантаження і витягли навіть старезну тополю, яка вже десяток років покоїлась на дні. Здоровенне коріння впиралось до останнього, та все ж його витягли на берег. Такий собі трофей в кінці роботи.
Добрий день, шановні земляки. От на сьогоднішній день ви можете побачити, що завдяки територіальній громаді села Шершнівки на один завал на нашій Сулі стало менше. Хотілося б звернутися до небайдужих і до наших можновладців, щоб вони долучались до цих заходів і ці всі фінансові нагрузки не лягали тільки на сімейний бюджет наших добровольців. Тому дякуємо і надіємося на плодотворну співпрацю.
Наразі вже все село знає про своїх героїв і бажає також долучатись до роботи. Самі чоловіки в даний час намагаються закінчити осінньо-польові роботи, аби можна було одразу продовжити розпочату справу, до якої вони закликають і інші села. Також територіальна громада сіл Шершнівка та Назарівка планує написати звернення до Шершнівської сільради з проханням виділити паливно-мастильні матеріали на наступну толоку. Олександр Назарець, Олександр Устинов, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Юра, бобра там не ганяй!